За перші місяці 2025 року в Україні офіційно збанкрутувало 577 осіб. Це більше, ніж за аналогічний період минулого року. Як розповів адвокат Андрій Шабельніков, Київщина посідає друге місце серед боржників із 58 розореними, а перше – столиця, там їх 95. Наразі в законодавстві з'явилася можливість визнати фізичну особу банкрутом. Основними причинами фінансового краху є втрата роботи, працездатності, стан здоров'я, економічна криза, ріст курсу валют тощо. Експерт також зазначає, банкрутство – це можливість для людини почати все спочатку.
Банкрутство – це визнана господарським судом недієздатність боржника. Тобто, коли боржник не може платити і фактично обнуляється стан боржника. А чому українці обирають саме процедуру банкрутства? Тому що, я вже повторюсь, я вже казав, що це є можливість фізичній особі, виконавши вимоги законодавства, далі жити і спокійно працювати і позбавитись виконавчих проваджень, боргів, арештів майна і всього того, що негативно впливає на життя особи. Які передумови для визнання особи банкрутством? Загальна сума заборгованості фізичної особи повинна становити понад 30 мінімальних заробітних плат. Як ми всі знаємо, мінімальна заробітна плата на зараз в Україні становить 8 тисяч гривень. Планові платежі такої особи є простроченими більше ніж на 50% за місячними платежами. Період несплати становить понад 2 місяці. Справа про банкрутство може бути відкрита лише для осіб, що не були притягнуті до передбаченої законом відповідальності через неплатоспроможність, не мають майна, що перебуває під заставою, не мають боргів зі сплати аліментів.